Питання, що хвилює практично кожного старшокласника – куди піти навчатися опісля закінчення школи. Добре, коли душа змалку тяжіє до конкретної професії, а якщо ні? Якщо маєш таланти і до науки, і до танців, і до спорту. Еврика! Є на теренах області навчальний заклад, де допоможуть майбутньому студентові не лише вдосконалити знання, а й об'єднати та розкрити здібності. Знайомтеся, комунальний вищий навчальний заклад Бериславський педагогічний коледж імені Беньковського. Неодмінна умова і характерна риса коледжу – любов до дітей. Довіряти освітянам даного закладу є всі підстави. По-перше, заснований ще у тисяча дев'ятсот тридцять першому році, має досвід і постійно вдосконалюється. По-друге, серед десятка тисяч випускників заслужені, видатні, знані науковці, педагоги, вихователі. По-третє, співробітництво з міжнародними педагогічними закладами. І найголовніше, всі процеси відбуваються завдяки ерудованим, висококваліфікованим, творчим, ініціативним спеціалістам, професіоналам своєї справи. На підтвердження слова тих, хто за службовими обов'язками повинен відвідувати заклад та контролювати хід навчання. До послуг студентства музей історії закладу і рідного краю, бібліотека з читальними залами, спортивний, актова, тренажерні зали, численні кабінети, що оснащені згідно з вимогами часу і навчального процесу. Постійно оновлюється матеріально-технічна база коледжу, поповнюється новим обладнанням і устаткуванням кабінети і лабораторії, удосконалюється інформаційний фонд, що складається з підручників методичної, художньої літератури. Для тих, хто прагне навчитися більшому і навчати інших, у Бериславському коледжі перепон немає. Саме тут дітей вчать усвідомлювати, що вони особистості. Мабуть, найзаповітніша мрія кожного педагога – розпалити у дитині жагу до знань, навчити любити справу, якій би присвятив життя. Адже лише конкретно поставлена мета допомагає людині здійснити мрії, стати прикладом для інших, здобути повагу і авторитет. Педагоги Бериславського коледжу постійно працюють над собою, аби випереджати час хоч на крок. Їх у храмі науки більше ста осіб. Вони вимогливі до себе і повної віддачі за роки навчання вимагають від студентів. вісімсот студеїв, перш за все, вчать самоорганізовуватися, тож і батькам не варто турбуватися. Вільного часу у дітей практично немає, окрім того, що студенти у коледжі завершують вивчати програму середньої школи, паралельно вже й оволодівають професіями вихователів дошкільних навчальних закладів, вихователів з правом навчання іноземної мови, вихователів логопедичних груп, вчителів початкових класів з правом викладання іноземної мови, Вчителів інформатики початкових класів, вчителів-реабілітологів, керівників дитячих хореографічних, художніх хорових колективів, спортивних секцій та клубів, організаторів роботи з учнівськими об'єднаннями. Бути кращими серед перших – незмінний девіз навчального закладу. Саме завдяки цьому прагненню колектив зарекомендував себе в Україні і вийшов на новий етап розвитку – етап міжнародного співробітництва для обміну досвідом викладачами і студентством. Здоров'ю студентів приділяється у закладі чимало уваги, чого варта літня практика на березі моря, сонце, хвилі, пляж. Але найголовніше – маленькі підопічні, котрі потребують багато уваги, а зацікавити сучасних дітлахів доволі непросто. Проте студентам коледжу по силі, до яких хитрощів лише не вдаються, танцюють і співають, малюють і вишивають, будують вежі на піску і перевдягаються у химерні костюми. Саме таким, здається, і повинно бути дитинство – яскравим і кумедним, гамірним і безтурботним. Якщо ви прагнете проявити себе у справі, якщо маєте здорові амбіції і бажання вчитися, якщо у вас є таланти, які раніше через власну скромність не могли продемонструвати широкому загалу, якщо любите життя і його яскраві фарби, тоді на вас чекають у Бериславському педагогічному коледжі. Навчання в задоволення обов'язково принесе корисні плоди, якими ви користуватиметеся у подальшому житті.